Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити боковий кивок для літньої рибалки із такої монтажної стяжки. Вона має довжину двадцять п'ять сантиметрів, але ми будемо її трошки робити коротшою. Робимо її довжиною двадцять сантиметрів. І розмічаємо, де будуть у нас кільця, їх буде три. По сім сантиметрів. Десь початок, коли воно скрутиться, буде ось тут. Раз. Так, цей кивок буде розрахований на мормишки вагою від одного грама. Ось один грам, вага один грам і ця вага один і чотири грама. Майже півтора грама. Ось таке кільце від фідера я взяв. Це буде останнє кільце. І звичайна скріпка. І, до речі, щоб краще було видно покльовки на кивку, потрібно ось цю частину трішки звузити. Так, у нас вийшла ось, ось така звужена частина кивка. Ось він згинається так, як нам потрібно. Тепер беремо, друзі, нашу вудку, тюльпан, трубочка від крапельниці, беремо ось невеличкий кусочок, відрізаємо і розрізаємо повздовж. І одягаємо його ось на цю частину. Це ми робимо для того, щоб не провертався сам кивок. Ну, він і так не провернеться, але він буде надійніше триматися.
Крепко затягуємо, і наш кивок вже буде прикріплений до самого вудилища. Беремо ось таку скріпку і робимо для нашого кивка ось в цьому та в цьому місці, ви зрозуміли, в цих двох місцях робимо два кілечка. Так, ось одне кільце. Беремо трішки його згинаємо. Беремо нитку ось таку кольорову. Я беру жовту. Можна брати зелену або червону. Беремо клей і трішки змочуємо. Приставляємо і мотаємо в протилежному напрямку. І знову трішки проклеюємо. І знову намотуємо спочатку на кивок, а потім на саме тіло кільця.
Замотали ще червону нитку на жовту. Воно так буде видніше і краще буде видно покльовки. Так, беремо, друзі, пробуємо мормишку вагою один грам. Ось таку. Ну так, вона в діапазоні, цей кивок буде працювати в діапазоні від одного до півтора грама. Так видніше. І спробуємо ще на півтора грами.
Так, продіваємо, друзі, ось це кільце спочатку, ось сюди, потім сюди. Ось такий у нас получився кивок. Такий на швидку руку. Він у нас не самий ідеальний, звичайно, але ну, якщо дуже швидко потрібно зробити кивок, то такий варіант теж підходить. І доволі таки ефективно працює. І на що, що по коропу, що по карасю. Однаково.